Про що ми казали, та? Тобто цій кобилі 12 років, вона дуже спокійна, не переживай. Вона велика, та, вона енергійна, вона зараз буде тягнутися. Це те, про що ми казали. Бачите, вже лишилася тільки кашка, така маленькі, сіренькі такі п'ятнишки. Але вже і ножки майже в неї світлі. Вона просто така масивна і вона дуже спокійна, вона не вкусить, не переживайте.
Ну то дай
Звати її Олівія.
вище, вище, руку вище.
Олівія.
Давай, Алія, я тобі зроблю.
Я просила не брати сіно.
Ну а що ти, вона до тебе лізе, а ти її не даєш.
Максим.
Не бійся, вище підніми, вона ж має взяти.
Можна.
Хто там тарахтів?
Можете пофоткатися, хто хоче.
Це армада 2015 года, кобила гніда. Спортивна помесь.
Їй вже важко, я ж її тримаю. Якщо б вона могла, вона
Я тоже хотел домой сладкий, сказали не давать. Вибач. Сказали тобі не давать. Не знаю чого. Да, мой ротик золотой.
билася.
Куда ти? Хайлорд. Хайлорд.
Маски і 12 років.
Хайлорд.
То вона якраз
Хватить кушать. Ти ж українець, наш. Наш.
так.
Я тебе поглажу за то.
Цим вороним, будь ласка, нічого не давайте.
А ми вже накормили.
Такий здоровенний.
Да, Рыжулечка. Ой, как ты сопел прям на меня.
Чекай.
Але.
Це кому цікаво, можете подивитися. Це є безвісовий корм.
От сулочка.
Тобто він
А ты что за маленький темп 2010 року.
старшого покоління овес дає дуже велику енергію, тобто коні бігають, вони рухаються. Для пенсіонерів, ну, вже їм того не